Добрий день, пані та панове. Ми знаходимося в супермаркеті Кошик двадцять чотири і сьогодні в нас офіційне відкриття. Ми бачимо червону стрічку, ми бачимо персонал цього магазину, ми бачимо людей, які вже є тут і з нами сьогодні святкують цю важливу подію. Чому ця подія настільки важлива? Тому що саме сьогодні починається історія великої мережі, всеукраїнської мережі, а можливо і європейської мережі Кошик двадцять чотири. І розрізати оцю стрічку ми надаємо право людині, яка найбільше доклалася до цього магазину, яка в ньому ночувала, днювала, ну, взагалі вкладала всього себе весь вільний час. Це директор магазину В'ячеслав.
Спасибі. Е, дуже хвилююча мить історична. Ура! Що ж, друзі, вітаю вас! Спасибі всім організаторам, спасибі всім, хто приклав і кажуть свою нелегку працю. Дійсно було важко, було е, фізично важко, морально. Тобто всім, хто приклав до е, кошика якусь, е, скажімо так, допомогу, так, засновникам нашим, спонсорам нашим, нашим е, духовним наставникам, ну, і відповідно нашим покупцям майбутнім. Ура!